Водіння без прав, смертельна аварія, тепер ще й крадіжки. Скандальне ім'я знову в новинах. Фігуранта мажорної ДТП на набережній Заводській Арсенія Бессонова вчергове затримали правоохоронці. Цього разу винуватять у серії крадіжок. За даними слідчих, 18-річний юнак разом із батьком виносили продукти із супермаркету у Шевченківському районі Дніпра. Товарів вкрали на майже 10 тисяч гривень. Обом повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, Арсеній Бессонов, 18-річний пасажир БМВ, яка торік у грудні буквально протаранила Форд із п'ятьма людьми всередині. В тій аварії загинула 10-річна дівчинка, а четверо її родичів, дядько, тітка та двоє їхніх неповнолітніх дітей сильно травмувалися. Бессонова ж, який разом із другом, водієм БМВ Валерієм Олещенком, втекли з місця ДТП, звинуватили у ненаданні допомоги постраждалим, але під варту на час розслідування не взяли. Юнак вільно пересувається містом і буквально нещодавно був затриманий патрульними за водіння елітного «Мерседеса» без посвідчення водія.